Всім привіт! Ви на каналі BOMIKA, і сьогодні я знову з вами. І сьогодні у нас на розпаковці єдина новинка, яка називається ДИЗАЙН КАРТ. Вона зараз дуже популярна, бачила, багато блогерів, наприклад, як Канела, знімає ось цю новинку з ДИЗАЙН КАРТ, тому я подумала, чому б і не зробити мені і для вас. Сподіваюсь, вам вона сподобається. І не забудьте за неї поставити лайк, тому що я так швидко ще не робила колекцію. Тож, давайте переглянемо ці пакетики. До речі, їх є вісім. Тут таке ніби цукерочки, такі зубчики, щоб відкрити. Ну і вони слугують типу за відкривашку. Ось така. Отака сама звичайна карта. Звичайно, принт корівки, куди ж без нього. Типу, у мене є п'ятсот гривень. Ну, звичайно, то видно, що це п'ять гривень, а у тебе отакий. Ось такий смішненький. І ось такий банк-банан. Тож, давайте виберемо пакетик на сьогодні. І пропоную взяти, ну, давайте візьмемо ось цей пакетик. Інші колекції вам уже знайомі, тож поїхали вибирати пакетики. Наша минула новиночка. І давайте виберемо нарешті ось цей малюсенький пакетик. Я його вже дуже хочу відкрити. Пушини. Ну, давайте, наприклад, візьмемо осінь. Я вже дуже давно хочу її теж відкрити. Це, до речі, був самий перший пакетик з цієї колекції, який я робила. Далі. Загублені посилки. Мені прям око морочить ось цей пакетик. Я його теж дуже давно хотіла відкрити. Далі, кес або котики. Хочу взяти самий перший. А хоча, ну, давайте не перший, а, наприклад, ну, третій давайте візьмемо. Так, і новинка, яку ми в наступному відео вже закінчимо, називається музика. Давайте візьмемо ось цей пакетик. У нас на розпаковку шість пакетиків. Тож, переходимо до нашого каталогу. І ось він.
І переходимо до колекції. Давайте, наприклад, музика. Зразу беремо наш пакетичок. Тут є відкривашка. Як ви вже зрозуміли з самого початку відео, і не тільки відео, а з початку цієї новинки, пакетики тут на пергаменті. І ось такий прикольний пакетик у нас є. Стікер. Цю колекцію, можна казати, я робила майже всі пакетики на двосторонньому скотчі. І ось цю прикольну новинку давайте приклеїмо на ось цю сторіночку. І хоп! І ось так у нас вийшло. Далі переходимо до Cats або котики. І беремо наш пакетичок. Я вже відчуваю, що це не є рідкісний. І як я казала, ось наш пакетик. Кіт з таким величезним хвостом, який щось точно замислив. І ось та-дам! Давайте він буде ось так закривати хвостом своїм, трохи ніндзя. Це виглядає дуже смішно. Далі у нас пушини. І беремо ось цей пакетик осінній. І навіть не думайте, що я вже хочу осені, там новий клас, ну, звичайно, новий клас і так далі. Це класно, але все одно. І ось тут у нас випадає такий зелененький котик. Ось такий в'язаний светрик у нього є. Давайте подивимося, може ще щось там є. І так, у нього щось там ще є. Тут у нього ще є ось така сумочка. І ще ще. І ось така шапка. І, звичайно, це у нас на ось цій сторінці, ось тут. Зразу наклеїмо нашу пушину. Отак. Чик. Якщо ви чуєте якісь сторонні звуки, то не зважайте, там деякі конфлікти з молодшим братиком.
Але зразу попереджаю, у нашій новинці у нас ще не оформлена сторінка, тому що я просто не встигаю. Я знімаю це в десь пів шостій, тому що в мене є плани, а повернеться я десь, не знаю, в пізній годині, коротше. Тому мені треба швидко зняти, але в наступній розпаковці точно у нас буде фон для новинки. Ну, сьогоднішньої нашої. І ось так якось вийшло. Далі у нас втрачені посилки і наш пакетик, який мені вже дуже довгий час морочив голову. Зразу головне не забути подивитися на номер. І тут у нас ось такий телефон з чохлом у формі вишеньки номером чотири. Ось тут. Ось такий чохольчик. Напишіть в коментарях, чи ви би взяли такий чохол. Приклад на Аліекспресі. Далі наша минула новиночка. Збираємо рюкзак до школи. І цей наш улюблений малесенький пакетичок. Відкриваємо. І що у нас тут? І тут у нас, звісно, пенал. Ось такий пенал у квіточку, ручка, ну і, звичайно, олівчик. У мене так, типу, випадково вийшло, що ручка менша, ніж олівець. Вони би мали бути більш-менш одинакового розміру, але ну, так якось вийшло. Тож, давайте приклеїмо кудись, наприклад, типу, сюди, типу в маленькій кишенці. Цей пенал лежить. Ну, от в мене завжди в рюкзаку в меншій кишенці лежить пенал. Ну, то я так як у себе. Ось тут, щоб ви бачили це все діло. Кладемо олівець. І тепер ручку. Ось так. Ой, тут трішки ручка порвалась. Але нічого. Ну, і як я казала, вже тут не оформлена сторінка, але в наступному відео я її обов'язково оформлю. Прям вам обіцяю.
Відкриваємо. І що ж у нас тут попадеться? Якийсь дуже прикольний дизайн. І тут, та-дам! Ось така жабка, карта Віса. Подивіться, яка вона красивуня. Я її дуже довго малювала. Але результат того вартий. Я десь її малювала двадцять хвилинок, двадцять п'ять, такі, щоб тіні взяти. Але ці стеки ще все зіпсували. Тут, я думаю, буде такий дизайн, типу, що будуть рамки ось такі, як в колекції Пушини. Але на цьому вже наша новинка закінчилася і сама розпаковка. Тож, думаю, вам сподобалося і всім па-па-па-па!